Овочева норма бренду «Добра їжа» від Choice. Сучасна формула на основі гарбуза, брокколі, шпинату, топінамбуру, артишоку та найкращого рослинного провідника із пророщених зерен злакових для нормалізації функціонування вашого шлунково-кишкового тракту. Дорослим та дітям старше 12 років вживати по одній столовій ложці один раз на добу. Можна додавати до соків, кефіру, йогуртів, до каш, до салатів. Пишіть в Дірект та придбайте класний додаток.